Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту Shame Piñata. Це 10 хвилин для вашого серця. Сьогодні ми будемо рухатися як дракон. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Привіт, друзі! Привіт, любі друзі! Слава Україні! Мене звати Колін. Я вчителька медитації та знаходжуся у Сполучених Штатах. І сьогодні я пропоную тобі зробити цю медитацію. Я не терапевт, але можу поділитися з тобою чудовими ресурсами. Їх можна знайти у примітках до цього запису. Також ти маєш знати, що все, що я пропоную, це запрошення. Ти можеш уявити або візуалізувати будь-яку окрему частину медитації, і цілком нормально буде вибрати або відмовитися від будь-якої іншої частини медитації, залежно від того, як ти сьогодні себе почуваєш. Завжди став на перше місце свій комфорт і самопочуття. Давай подорожувати разом у твоєму власному темпі. Предмет, необхідний нам сьогодні, це зображення дракона. Це може бути просто картинка з інтернету, улюблений постер або просто образ у твоїй свідомості. Запрошую тебе подихати разом. Давай зробимо вдих і видих. І знову. І ще раз. Як ти почуваєшся зараз, після цих циклів дихання? Якщо тобі подобаються твої відчуття, ти можеш продовжувати глибоко дихати протягом цієї медитації, вирішувати тільки тобі. Поки ти спостерігаєш за тим, що ти відчуваєш і як це продовжувати дихати, пропоную звернути увагу на те, де ти відчуваєш потік у своєму тілі. Чи в потоці твоє дихання, як щодо твоєї крові?
Відчуваєш, як вона тече? Як щодо твого серця? Коли ти дихаєш у своє серце, чи можеш відчути його ритм? Якщо можеш, спробуй обережно погойдатися з боку в бік або вперед-назад. Або, може, просто порухати рукою. Знайди свій унікальний рух для цього моменту. Тож, поки ти дихаєш, рухаєшся в потоці і, можливо, гойдаєшся, приєднуйся до мене і уяви, що у твоєму просторі з'являється дракон. Зверни увагу на його колір, як він рухається, як ти себе почуваєш поряд із драконом. Що станеться, якщо ти вирушиш в подорож із цим драконом? Якщо зможеш навчитися рухатися у потоці так, як рухається дракон. На що це може бути схоже стати цим драконом? Бути таким красивим, таким сильним? Продовжуй дихати та зверни увагу на те, що відчуває дракон, коли він у потоці. Що ти в цей момент відчуваєш у своєму тілі? Знайди цей потік. Нехай він інформує твоє тіло. Нехай він покаже твоєму тілу, що можливо. Коли ти дихаєш, дозволь своєму диханню текти у потоці. Будь драконом. Рухайся у своєму просторі, якщо можеш, або просто відчуй цей рух своїм тілом, залишаючись у нерухомості. Ти дракон. Дивовижно. Продовжуй. Рухайся, як дракон. Як дракон пересувається кімнатою.
Як дракон літає по небу? Що каже дракон? Як дракон сміється? Чудово! Дозволь собі знайти потік. По-справжньому довіряти дракону в собі, течії в собі. Дихай і будь у потоці, як дракон. А тепер дай своєму драконові сповільнитися і відпочити. Дозволь собі повністю відпочити зараз і приєднатися до мене, щоб зробити останній глибокий вдих і відчути один останній момент потоку. Дякую, що сьогодні рухаєшся у потоці разом з нами у нашому колі драконів. Нехай ми всі знаходимо свого внутрішнього дракона щоразу, коли забуваємо про потік. Хай буде так. Не забувай дихати сьогодні, дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні!
Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Дізнайся більше про цю серію на 10minutesforyourheart.com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.